Вітаю, друзі! Сьогодні з самого ранку я зібрався по гриби. Рішився я піти далі, поїхати раніше в гори на мотоциклі. Щось мене так кортить. <laughs> Не знаю, або виграю, або програю. Отже, їду я далі, високо в гори. Але я вам скажу, знайти грибочка сьогодні у таку пору, коли кругом все жовтіє, листя опадає, а ще й грибів не дуже. А грибарів, як кажуть, нема де, нема де яблуку впасти, то це треба постаратися. Дивіться, як заховався один грибок. Отак прийдеш мимо одного грибочка, двох, і навіть не, не замітиш, що там, що він там був. А більше нема. І все. Тільки один тут був. Так, недалечко я відійшов, ще оці грибочки не поставив. А тут дивлюся, два молоденькі красавчики. Два молодесенькі. Один. О, а там іще два. Ха-ха. Супер. Дивіться, один, другий. А, так там іще один внизу. І муримух там внизу є. О, так це я вдачно зайшов, як, як той казав у кінофільмові. Так, это я удачно зайшов. Да. Ну, тут більше грибів. А там в тій місцевості слабонько було. О, дивіться, який гарний. О, який гарний молоденький. Тут один такий. А, так тут два. Два вкупі. Два разом. Два разом грибочки. Дивіться, два разом. Плюс муримух. Так, маленько досягаємо. О, непогано. Непогано. Так. А як це мені? Ой. Це під гілляку там заліз. І цей так.
Там невеличкі корені полишалися. Нічого. Один трошки жовтявий знизу вже. Так. Ці два зриваємо. Люблю цей звук. Такий о, коли зриваєш гриба, вириваєш його, то так. О, о. <laughs> Чувствується такий хлоп. О. Так. О. Так, хлопці. Хлопці до фотобенки. Будемо вас знімати. Фактично це ну, майже в одному місці. Там недалеко я знайшов, отут. Отам одного того. А це, дивіться, не так далеко відійшов. І так багато тут грибочків. Краса. Краса. Є гриби. Є один малесенький. Малесенький. І один більшечкий. Такі гарні мохові, гарні здорові грибочки. Ну, ця місцевість грибна. Дивіться, два гриби ще знайшов. О, а одного, на жаль, одного сам ногою копнув я його. Ой, і такий гарний був грибочок. Ех, неуважний, неуважний Василь. Ну, шкода. Шкода. Нічого. Так, до кульочка. Такий гарний здоровий гриб був. Василь його дав йому копняка. Це Василь ще один. А це такий. Оба! Ого! Ну то грибок. І білий знизу. Та це взагалі красавець. Погляньте. А там іще ромалія, ті оленячі ріжки, як. Ну, у нас так називають їх. Ну, грибочок. Суперовий. І цей грибочок теж білий, на ньому ще слимачок. Слимачка киш. Слимачок, блощиця.
О! Та. Ну, грибочки гарні. Та. А я трошки лінувався, отам горі був. Там горі. Думаю, пускатися сюди вниз чи не пускатися. Ну, не задаремно я пустився. Так от і грибочки, можливо, зігнали б тут. Навряд ли хтось поїх тут. А може би хтось і знайшов. Ну, краса. Дивіться, як багато цієї той рамалії. Такі кущики здорові. І тут ще внизу два кущики. Хоча ота, ота рамалія, отам хтось іде, якийсь грибник. Хоча ота рамалія не є їстівна. Ну, вона не отруйна, але кажуть, що вона не смачна. Так я чув. Треба ту, що має такий колір розовий, оранжевий чи як. Там, там грибник якийсь іще один ходить. Ну, на жаль, він іде в мій. Там, де я хотів піти, ну нічого. Так здалеку першого побачив муримуха, пішов його зривати, забирати, а далі дивлюся, а там і грибочок. <laughs> Добре, що я цього червоненького замітив. Ой. Два разом. Два разом грибочки. Їстівний і неїстівний. Хоча цей мухомор зараз виясняється, він вже також їстівний. Не знаю, чи самому скуштувати. Чому люди так ці грибочки збирають, мухомори. Навіть термін такий придумали — мікродозінг. Мікродозінг. Ну, будемо збирати їм. Нехай, нехай дозують. Ось ви де два заховалися. Ось ви де два. От. Один грибок. Один. І другий. А там третій, четвертий, ого. Ну. Там третій. А так. Такий густий тут ник.
Десь був, о, тут маленькими. Такий трошки маленькими. О. Ну, грибів тут є в цій місцевості, бачу. Хоча й грибників. Хоч відбавляй. Всюди чути їх. І собаки гавкають. Так. Так, ще одного фанюцького побачив. Фанюцький. Великий такий. Такий величезний. Ого. О! Оце гриб. Оце грибочок. О, який здоровань. А де ж йому? Де ж його друзі? Так, знайшов ще одного молодика. Молодика. О, опа. Здається, я змістив майже. Та. <laughs> Ого. Розмістив. Ну так. Злегка розмістив. Я в такий кульочок збираю, потім їх перекладую в торбу. Ого, то тут їх ще один. А там вверху ще один, дивлюся, є. Вище. А це такий мох. Ні, вони в мохове. Треба так руками їх шукати, щоб не розмісити. О! <laughs> Ось бачите, як руками можна знайти. Так, два. Верніше, це вже третій. Третій. Так, це той, що я його першого побачив. Четвертий. Вилізає. Четвертий грибочок. Так. Четвертий. Йдемо до п'ятого. А по дорозі може ще буде.
Це я навколішки. Коліна і так уже промокли. Роса, дощик такий моросить і моросить. Трошки перестане, потім знову. То мені вже. О, тут їх іще два, їх тут бачу я. Тут один. Ну це корисно так на... О, куди вискочив? Навколішки так із промокшими колінами. Дуже корисно так на ревматизм, на артрит, артроз. У кого ця проблема вирвати. Так, це я, мабуть, поки що камеру відкладу. Так, то було шість уже, а одного ще розмістив. Вони тут так поховалися в мохові, що їх ногами можна шукати. Так, ще один. А це муримух. А, тут десь бачив. Ага, тут два. Два. Так, це тут. Я в шоці. Такі гарненькі. І так, друзі, дванадцять грибочків в однім місці я тут знайшов. Йдемо далі. Грибник той, що я його там внизу бачив. Побачив мою, мою знахідку. І так йому не, недобре стало. <laughs> Жаба його, коротше, трошки душанула. У нього щось не так багато грибів там. Ну, я вже знайшов, непогано. Супер. Ще трошки пошукаю і, мабуть, заокруглююсь, тому що о, вже й батарея на телефоні сідає мене, не підзарядив. Там муримух, здається. Так. Йти за ним чи не йти, а нехай вже йде. Так, ще в однім місці там подивлюсь далі і буду вертатися додому. Можливо, далі туди, як я планував, в ту сторону далі їхати, то можливо завтра поїду. На сьогодні, мабуть, цієї місцевості мені хватить. І так, друзі, майже повна торба в мене грибів. Так, муримухів також там є. Непогано так назбирав. Так, находився я, зголоднів з дружком.
Будемо їхати додому. Дорога туди, в ту сторону у нас. Ну, ще там вдома <clears throat> в одне місце хотів глянути, якщо хіба що якийсь буде дуже гарний там гриб, чи один, чи два, чи більше, то тоді зніму. Так, ну а на цьому, на цьому поки що сьогоднішній грибний день мій завершується. Буду їхати додому. Всім дуже дякую, що додивились відео моє до кінця. Грибарям, грибникам також нехай щастить. Теж нехай збирають гриби і знаходять. А ті, хто любить дивитися грибалку, як ми збираємо, то нехай дивляться, підписуються на канал. Попереду ще багато буде відео на цю тему. Думаю, що грибний сезон ще не завершено. Ще місяць жовтень, деколи половина листопада гриби ростуть у нашій місцевості. Так що будемо надіятись на краще. А поки що всім пока. Так, ну і під кінець, повертаючись додому, неочікувано для мене, дивіться, такі грибочки вже я знайшов. Це, ну, цей вид обично він, як правило, навесні росте. Перші гриби такі. І осінню з'являються. Так. Непогано. Чотири. Там ще п'ятий, дивлюся, є. Поки що. П'ять бачу. П'ять, ще шостий. Ого. В одній грибляночці. Шість таких грибочків. Так. Супер. Шість. А, сім. Ого, так тут їх сім. Треба бути осторожно, щоб не розмісити. То вони в траві заховалися. Сім грибочків. Сім, вісім. Є восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. О, та одинадцятий, дванадцятий. Та це взагалі. От, дивіться.
Ну я, чесно кажучи, не очікував, що вже оті гриби будуть. Оцей вид грибів. Супер. О, чуть не змісив одного. Так. Красота. Красота. Ну, можливо, більше вже нема. Більше не бачу. Так. Так, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять грибочків. шістнадцять грибочків в одній грибляночці. Оце непогано. <laughs> Оце чудово. І ці грибочки всі, ну оцей трошки такий жовтий вже знизу. Всі вони здорові, не червиві. Як я вже казав сьогодні, гриби червиві. Ну, не, не червиві гриби, тому що холодно. Та <laughs> ось подивіться. шістнадцять сімнадцять. Здається, все обшукав, а тут іще один був. Оце добре, що я його не розмісив. Ну це взагалі. Пш. Як це я так? Дивіться. Ну, я в шоці. сімнадцять, вісімнадцять. Я далеко обійшов, обшукав довкола. Так, дев'ятнадцять. Що то у нас там? двадцять грибів, да? Чи як? Ще раз рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять грибів. Та це чудеса просто. Просто чудеса. Так. Це неймовірно. Спустився трошки вниз, метрів п'ять, і тут знову. Ну що ви зі мною робите, грибочки? Оце. <laughs> Ну це фоб... Одна грибляночка. По суті, одна грибляночка. Получається, тому що одна отут і поле. Так. Одна смерека, ялина.
Чотири. То було дев'ятнадцять. То у нас вже ще чотири, то двадцять три. Ще один. Ха. двадцять чотири грибочки. Що ви хочете зі мною? Вони так грибочки. Мене бери, мене бери. О, одного розмістив, на жаль. Дивляться на мене, забирай мене, забирай мене. А в мене вже торбина вже моя повна. Де я вас візьму? Вже нема куди, куди вас класти. Що ви робите, хлопці? Хлопці грибочки. А, а ще. Так це вообще чудеса. Я в шоці. Я в шоці. двадцять п'ять грибів в однім місці. двадцять п'ять. І це такі красені, файнюцькі, файнюцькі красені. Це я вже на мотоциклі не знаю, як я буду. Хіба що цей кульок якось в руці буду тримати. Але це вже трошки небезпечно і дорога не близька. Але якось прийдеться, прийдеться якось робити так. Так. Чудеса.